Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В часі Великого посту, дорогі брати і сестри, випливає одне дуже радісне свято, без якого піст був би не піст, тому що би не було Ісуса, не було би спасіння, і наше життя не мало би ніякого сенсу. Ми би просто жили собі на тій долині сліз, подібно як та рослина, подібно як тваринний світ. Їли, пили, спали, вмерли і на тому кінець. Але для рослин, тварин кінчається все тут на землі. Але в нас людей трохи інше. Чекає інший світ. І до нинішнього дня, до дня Благовіщення, до тої благої вісті, чекала людина тільки, людину тільки сумна картина по смерті. Ще праведники, які були дійсно праведники Старого Завіту, це люди були гонені, це люди були посту, молитви, це люди, які зазнавали наруг, бичів, кайданів. То Бог їх посилав в той ад. Ад – це не пекло. Ад – це місце очікування. Там, де чекав Адам і Єва, Авель праведний, Авраам і інші. Але ад – це не небо. Ад – це є місце просто, там немає вічного вогню. Це є така теж темрява своєрідна. Але на більшість людей чекало, чекала та доля вічного вогню, вічної погибелі. І, власне, випливає в час Великого посту то чудове свято Благовіщення. То та благовістка, вона дійшла спочатку до того аду. Там всі, так знаєте, настроїли той слух, настроїли свої вуха. Що скаже Марія? Адже ж від неї залежить, чи вони будуть врятовані, чи ні. Чи вони покинуть той ад, чи назавжди лишаться в місті того аду. Так, дорогі мої, прийшла та хвиля. І Бог посилає на світ свого Сина. Посилає ненасильно, не каже, мусите його прийняти.
Але посилає, питаючи волі людини, посилає того ангела, посилає до убогого Назарету. І вчора, знаєте, було таке чудове Євангелія, коли Натанаїл сказав, ну, почув слово Назарет, для них слово Назарет, воно було щось таке, знаєте, таке не то, що незначуще, таке принижуюче. Бо як людина судить? По одежі, судимо по майні, хто ти є, на якій машині приїхав. Але що казали, що ти є з Назарету, там не було багатих людей. Там не було середнього класу людей. Там жили бідні люди. І можете собі тільки уявити, що конюшня в Єрусалимі, конюшня, вона краще виглядала, ніж найбагатша хата в Назареті. Найбагатша хата в Назареті. І тому Натанаїл каже так гордливо, що може бути там в Назареті? Хто потужний, якийсь поважний народився з того Назарету? А Филип каже, прийди і подивись. І тому сьогодні Бог вибирає той Назарет. Та й зрештою зауважте, що Бог, як далеко Божі думки від наших думок. Те, що для нас є приємне, Богу огидне. Це, що для людини є огидне, Богу є приємне. І як Бог посилає до того незначущого. Вибере пастушків, вибере бідних дітей Фатімі, вибере жеброту в Лясалеті. Всюди, де тільки прийде, він користується тими бідними людьми, щоб показати свою силу. І сьогодні він вибирає той Назарет, посилає того свого архангела Гавриїла, бо вибила та година. Вибирає Бог то незначуще, вибирає то маловажне, але так для Бога є велике. Це покора учинила, що ти Бога породила. Ангел приходить до Діви Марії. Є такі гарні образи змальовані, де він, тримаючи лелію, клякає на коліно. Ангел клякає перед людиною, перший раз в історії. І промовляє ту звістку: блага вість, ти породиш сина. Що доброго може бути з Назарету, дорогі мої? Там зацвіла лилія, звітом бере свій початок спасіння людського роду.
Звідти Марія каже так: я беру на свої плечі до свого серця ту велику місію, місію спасіння людини. Я раба Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. Дорогі вірні, Мати Божа, вона є приклад для нас. Сьогодні що є незначуще так у тому світі? Це є Бог, як не крутіть. Що є тим Назаретом? Це є наша безсмертна душа, де ми найменше їй звертаємо уваги. Увага молитві, увага побожності, увага покорі. Певно, що легше бути гордим, так? Погорджувати іншими, показати свою силу, могутність. Але Бог так звертає увагу на покірне серце. Що доброго може бути з Назарету? Що доброго може бути з церкви? Що доброго може бути з молитви? Що доброго людина черпає з тої сповіді, диявол буде казати одне приниження, більше нічого. Що доброго? Але подивіться, з того незначущого Бог піднімає спасіння для людського роду. І з того такого дрібного і незначущого Бог буде піднімати що? Піднімати твоє власне освячення і твоє власне спасіння. Сьогодні народжується та молитва ангельського привіту, як ми називаємо, молитва Богородиці Діви. Ніхто так уважно не слухає тих слів, як Пресвята Богородиця. Радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між женами, і благословен плод черева Твоєго. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, коли ви берете вервицю до рук, чому це є така потужна молитва і зброя проти злого духа? Іменно вервиця, бо в ній найбільше є тих, тих молитов, тої молитви Богородиці Діво. Ми не раз так, знаєте, само собою, то вже до неї привикли і так не дуже уважно молимося, і так часто просто перебираємо ті пацьорки.
Але як уважно ту молитву слухає Пресвята Богородиця. Завжди, хто би то не молився, вона завжди слухає ту твою молитву, немов звернення ангела до неї в день Благовіщення. Вся увага на, розумієте, яка була в неї, в неї взагалі до Бога була стопроцентова увага завжди. Вона тільки й думала про Бога і так далі. Але ті слова ангела, то є, то є зараз початок спасіння людини, благовіщення, добра новина, як, як Марія зосереджена. І ви знаєте, так, так вона слухає тої нашої молитви Богородиці Діви. І в кінці, коли ти просиш, просиш Марію ту чи іншу ласку, вона так само промовляє до тебе: я раба Господня, нехай станеться так, як ти мені, як в мене ти просиш, і як в мене ти бажаєш. І тому молитва на Вервиці – це є просто, дорогі мої, шедевр, який Бог придумав. Так, знову ж таки, що доброго з тої вервиці? Дуже не так багато людей її відмовляють, не так багато людей прислухаються до голосу Матері Божої. Що доброго з неї? Ай, дорогі мої, вервиця, вона тягне нас до Бога. Вервиця, вона дає нам покору, вчить нас тих безмежних чеснот Пресвятої Діви Марії. Перше, що можемо навчитися з нинішнього свята, що доброго може бути з Назарету, яка там зацвіла лелія. Мало з того, що це було таке маленьке місто, а ще люди були недобрі, бо коли Христос прийшов до Назарету, всі в синагозі почав, відкрилася книга, почав проповідувати, то вони кажуть, не треба нам тут твоїх слів, твоїх наук, ми тебе знаємо, ти є син Теслі. Ми бачили тебе все дитинство. Покажи нам чудо, яке ти зробив в Капернаумі. Чудо покажи нам. І Господь в Назареті, в своєму рідному місті, не зробив жодного чуда. Якщо вони не зауважили той скарб, який жив поряд з ними, якщо це не зворушило їхнього серця, то хіба зворушить їх хоч якесь його чудо? І він каже, ви хочете мені сказати, лікарю, вилікуй себе самого. І вони так скреготали на нього зубами в Назареті, що вхопили його, вивели його на високу гору і кинули, скину, хотіли скинути його з гори додолу. Хотіли вбити Ісуса. І так бачите, дорогі мої брати і сестри, так воно діється в тому світі.
Коли ти її молишся, коли ти наслідуєш чесноти Матері Божої, часто світ хоче тебе скинути додолу. І тому така важлива чеснота, яка сьогодні випливає, найбільша, про яку так часто ми говоримо, це є чеснота покори, це є чеснота смирення. Покора, вона прийшла на світ через серце Марії. Покора зустрічається в часі Великого посту, коли Христос несе тяжкий хрест. Покора, вона відкриває нам двері до Царства Небесного. І тому просімо Матері Божої, бо, знаєте, виробити в собі покору – це, це нереально. Це не тільки, знаєте, зовнішнє скласти ручки і такий казати сам собі, який я самий останній грішник. Але коли хтось до тебе зверне увагу, слухай, ти останній грішник, ти знаєш, що ти такий сякий? О, я покажу, який я останній грішник. Справді. І тому, дорогі мої, багато не вчимося, бо як навчитеся покори, все стане на своє місце. Як навчитеся покори, все стане на своє місце. Знаєте, ще такий цікавий приклад був, такий дитячий приклад, знаєте, діти е, відкрили конструктор Лего і будуть збирати великий корабель. Щось там крутять, вертять, підставляють ті гайки, ніц їм не клеїться. Я їм кажу, візьміть інструкцію. Та нащо нам і так, ми самі справимося. П'ять годин крутили, вертіли, щось з корабля получився якийсь трактор. Я їм кажу, візьміть інструкцію. Там все написано деталь по деталі. Перша деталь, друга, третя і все. Ну добре, відкрили ту книжечку. О! І за півтора години з трактора знов став корабель. І так само сьогодні. Мені нічого не клеїться, клеїть у життя, в родині, в суспільстві, на роботі. Щось мені так все зле, мені так ніц не йде. Візьміть інструкцію. Там є все написано, щоб ти міг скласти той корабель свого життя. Візьми інструкцію. І коли відкриєш ту Божу інструкцію, Бог покаже тобі, якщо ти хочеш, щоб щось клеїлося в твоєму житті. Пункт перший – молитва. Пункт другий – покора. А я не хочу покори. А тоді не буде корабель, буде трактор або фіра. Пункт третій – служба Божа. Пункт четвертий – сповідь. Пункт п'ятий – причастя і так далі.
Якщо будемо ми слідкувати за тою інструкцією, яку Бог дає, повірте, дорогі браті і сестри, получиться з нашого життя чудовий корабель, який допливе нас до вічного життя. І тому сьогодні так само в ту річницю посвячення непорочному серцю Марії, то є Папа Франциско зробив двадцять п'ятого березня двадцять другому році, де посвятив нас її непорочному серцю. Сьогодні ми відновимо той акт посвяти і просимо Тебе, Марія, заступися за нам, благаємо Тебе миру і спокою в нашій державі і просимо Тебе, щоби Твоя материнська опіка і Твоя любов завжди чувала над нами. Амінь.